Прокидаєшся втомленим, відчуваєш слабкість та будь-який вірус чіпляється, немов магніт. Постійні застуди, кашель, нежить, які тривають тижнями. Знайомо. Це твій організм кричить про допомогу, бо імунна система працює на межі. Чому так відбувається? Стрес, недосип, погане харчування, забруднене повітря. Все це виснажує твій захист. А якщо організм ослаблений, навіть звичайна застуда може вибити тебе з колії надовго. Не дивно, що сьогодні багато людей відчувають хронічну втому, часті застуди, схильність до сезонних захворювань та загальне погіршення самопочуття. Організму просто не вистачає сил для ефективної боротьби з зовнішніми загрозами. Як можна зміцнити імунітет та уникнути частих хвороб? Перш за все, необхідно дотримуватися кількох простих правил. Здоровий спосіб життя – ключ до міцного імунітету. Це включає повноцінне харчування, вживання продуктів, багатих на вітаміни та мінерали, зокрема вітамін С. Він допомагає захистити організм від інфекцій. Регулярна фізична активність та якісний сон не менше семи-восьми годин щоночі, адже під час сну відновлюються захисні сили організму. Зниження рівня стресу, медитації, прогулянки на свіжому повітрі та здоровий баланс між роботою та відпочинком. Достатнє споживання рідини. Вода допомагає виводити токсичні речовини з організму та підтримувати обмінні процеси. Прийом природних засобів для підтримки імунітету, зокрема фітокомплексів, які містять корисні рослинні компоненти. Одним з ефективних засобів для підтримки імунної системи є імуновіста. Це дієтична добавка, що сприяє зміцненню захисних сил організму та підвищенню його опірності до інфекцій. Чому імуновіста – це чудове рішення для підтримки імунітету? Комплексний склад. Препарат містить потужні природні компоненти. Шипшина – джерело вітаміну С, що має антиоксидантні властивості та допомагає боротися організму з вірусами. Лимонник китайський – адаптоген, що зміцнює нервову систему та допомагає справлятися зі стресом, який негативно впливає на імунітет. Ехінацея пурпурова – природний імуностимулятор, що активізує захист організму від вірусів та інфекцій.
Часник давно відомий всім своїми антибактеріальними властивостями, знижує симптоми застуди та підтримує імунітет. Вітамін С допомагає знизити втому, прискорює одужання після хвороб та допомагає захистити клітини від окислювального стресу. Друга причина – це підтримка імунітету в будь-яку пору року. Особливо корисно буде пропити комплекс у пору застуд та вірусних інфекцій. Також серед переваг прискорення процесу одужання, бо завдяки своєму унікальному поєднанню компонентів комплекс допомагає швидше впоратися з симптомами застуди. Увага! Не застосовувати разом з антиретровірусними препаратами, такими як саквінавір та ритонавір. І, звісно, це ефективний та безпечний захист від стресу. Адаптогенні властивості лимонника та ехінацеї допомагають організму адаптуватися до несприятливих умов. Тож, якщо ви хочете зміцнити імунітет, зменшити ризик сезонних захворювань та підтримати загальне самопочуття, Імуновіста – це ваш корисний та надійний союзник у боротьбі за здоров'я.